Колеги, продовжуємо робочий день. Тема наступного прес-брифінгу: «В Україні пройде друга медична місія канадських лікарів». До слова запрошується керівник програми черепних травм у дорослих у науковому центрі здоров'я у Саннібрук, а також професор пластичної хірургії Університету Торонто Олег Антонишин, директор гуманітарних ініціатив Канадсько-української фундації Христя Валер, а також головний хірург Головного військово-медичного клінічного центру Ростислав Гибало. Прошу, колеги.
Добрий день всім. Я називаюся Христина Валер з Канадсько-української фундації. Я директор гуманітарних ініціатив. В нас цього тижня в Києві в Центральному військовому лікарні відбувається медична місія з Канади. 25 осіб з цілої Канади приїхали, це медсестри і лікарі, щоб проводити реконструкційні операції черепо-лицеві і мікрохірургія руки для хлопців, які постраждали в східній країни. Наша команда зібрається не тільки з діаспори, а теж з прості канадці, що розуміють, що в цей час в Україні дуже важко, і вони хотіли самі допомогти. На цю місію кошти були зібрані на такій банкеті, де прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер був, і славний грач хокей Уейн Грецький теж. Ми зібрали в один вечір 250 тисяч доларів, щоб провести цю місію, і бувша місія в листопаді 2014 року. Ми є дуже раді, що Центральний військовий госпіталь нас дуже добре приймали, гарно приймали. Я дам слово доктору Антонишинові, щоб він говорив більше про пацієнтів, а я більше про організаційні речі. Це директор медичного департаменту пан Верба Міністерства оборони дуже радо нас приймав, і наша співпраця дуже успішно йде. Сьогодні зранку наш міністр закордонних справ Роб Ніколсон приїхав до нас в лікарню, відвідав пацієнтів. Заступник міністра оборони був теж пан Гусєв. Та. І ми всі відвідали наші перші пацієнтів від вчорашнього дня. Ми тут є ми вчора починали операції і тут будемо до 17-го в Україні, але операції тільки до п'ятниці. І це більшості черепо-лицеві. І я передам слово доктору Антонишинові, щоб він більше детально розказав.
Добрий день. Це наша друга місія. Ми минулого разу тут були, приїхали в листопаді минулого року з цілою командою з Канади. Було у нас всього разом понад 20 людей. Це були всі професіоналісти, були хірурги, анестезіологи і медсестри. І нашим наміром було створити ту команду, що співпрацювати тут на терені країни і особливо допомогти тим хлопцям, що постраждали, тим людям, що постраждали у війні. Ми вибирали специфічні реконструктивні проблеми, тобто операції реконструкції руки і також лиця і черепа. Бо нам, на нашу думку, це були операції, що були складні, але можна було їх виконати за одною порою, тобто цілу операцію зробити і не лишати пацієнтів в такому стані, де потрібна була або друга, або третя операція. Та як казав, ми приїхали в листопаді, і то була дуже успішна місія. Провели 37 осіб, 37 операцій складних. Це були вдалі операції, і дуже важливо зрозуміти, що ми співпрацювали з лікарями і медсестрами, які працюють, власне, то всі українці, які працюють в головному мілітарному шпиталі. І то була велика приємність, що нас так гарно прийняли, що ми могли разом працювати і разом лікувати цих пацієнтів. Після того, тої першої місії ми тепер вернулися з такою самою командою, більше ніж 20 осіб, це канадійці з цілої Канади, лікарі, хірурги, анестезіологи і медсестри. Подібні операції, багато більше пацієнтів цим разом. А ці всі медичні люди, хірурги, лікарі, медсестри в головному мілітарному шпиталі, ми всі їх дуже-дуже добре знаємо, дуже добре співпрацюємо, і ті операції більш ефективні, ніж коли могли бути. Дякую.
Ну, во-первых, от военно-медицинской службы Министерства обороны Украины хочу поблагодарить не только миссию канадских медиков, но и весь народ Канады за ту финансовую помощь, с помощью которой они смогли сюда приехать и помочь нам в лечении раненых. Это не первая наша встреча. Полгода назад мы совместно работали, как сказал профессор Антонишин, пролечили 37 пациентов. Все, слава богу, операции успешные. Сегодня мы их посмотрели. В общем-то, повторных операций не требуют. На сегодня Украина, наверное, лидирует по опыту лечения огнестрельных ранений не только в Европе, но и в мире.
А представители канадской стороны – это ведущие пластические реконструктивные хирурги не только Канады, но и, в принципе, хирурги с мировым именем. И эта акция – это не просто приезд канадских врачей оперировать наших пациентов, это взаимообучающая программа. Мы показываем наших самых тяжелых раненых, они показывают свои методики, которые помогают реабилитировать пациентов после тяжелых ранений и вернуть их в социум. Поэтому операции производятся совместными бригадами канадских специалистов, специалистов нашего центра. Это взаимообучающие программы. Что-то мы подсказываем свое, что-то нам показывают какую-то новую методику. Мы надеемся, что сотрудничество будет продолжаться. И в планах такая же миссия запланирована уже через полгода, возможно, продлится и дальше. Некоторые наши специалисты после общения с канадскими врачами изъявили желание поехать стажироваться, специализироваться в Канаде. Я думаю, что Министерство обороны пойдет нам навстречу, и мы сможем отправить наших специалистов на учебу. А в принципе, только слова благодарности нашим канадским коллегам. Я думаю, что наша миссия будет продолжаться. Спасибо.
Дякую, друзі. Дозвольте питання від Українського кризового медіа-центру. Скільки ви плануєте зробити операцій протягом цієї другої місії в цілому?
Це складні операції, дуже тяжко передбачити, скільки пацієнтів будуть мати операції. Деякі операції, сьогоднішня операція одного пацієнта буде тривати приблизно 8 до 9 годин. Протягом цього тижня ми бажаємо прооперувати хоча 30-35 осіб, але знову то залежно, які то складні операції.
Розумію. А і ще було, що також пан Ростислав сказав, що планується цілком можливо третя медична місія десь приблизно через півроку. Від чого це залежить, наскільки це ймовірно і що з боку України потрібно зробити, щоб ці місії продовжилися?
So ми є щасливі, що обидва уряди, цей government з української сторони і з канадської сторони, всі готові до співпраці. Як я вже сказала, наш міністр закордонних справ був, вони готові підтримувати цей проєкт і наступні місії. І я думаю, що ми вже говорили з сторони Міністерства оборони, і вони теж хочуть продовжити цю співробітництво.
Можна ще одне питання від Українського кризового медіа-центру? Скажіть, а яким чином ви взагалі обирали пацієнтів? Бо дуже багато людей, які потребують таких операцій. 3, 4, 5 осіб. Яким чином обирали?
So в нас тут була прес-конференція, і ми викликали всім, щоб вони подали пацієнтів. Міністерство оборони нам дали список поранених, яким потребують такі операції. В нас ще є організація ініціативи Е+, це є гуманітарна організація звідси, з України. Вони нам дуже допомогли зібрати пацієнтів. Доктор Оксана Сивак з нами кожен день працює, і вона організує пацієнтів, і складає списки, і говорить з лікарями через цілу, цілу країну.
Дякую. Чи є ще запитання? Питань більше немає?
Если возможно, да.
Так, звісно.
Я хочу еще остановиться на том, что это не скоропомощные операции. Это не операции сразу после получения ранения. Это операции у пациентов в отдаленном периоде, через полгода после ранения, через год после ранения. Операции, направленные на восстановление лицевого скелета, на восстановление черепа. То есть это были очень тяжелые ранения, и на первом этапе была задача спасти жизнь пациента. Когда мы этого достигли, и сейчас, реабилитируя пациентов к обычной социальной жизни, выполняются данные операции. Такие пациенты, их нельзя прогнозировать количество этих пациентов. Эта группа пациентов, она формируется после лечения. То есть, леча пациентов первично, мы уже прогнозируем, кто из них может попасть в эту программу. И учитывая, что приезжают очень известные хирурги, мы планируем эти все операции как мастер-классы, как обучающие программы. Это не значит, что их нельзя было выполнить раньше в условиях Украины. И вообще наша мысль такова, что не имеет смысла собирать деньги, отправлять пациента лечиться за границу. Те финансовые вложения, которые будут затрачены на одного пациента при лечении его в Израиле или в Европе, вполне на территории Украины на эти средства можно пролечить 10-20 пациентов. Тем более, если мы имеем дело с опытнейшими врачами, которые приезжают к нам. Это инициатива канадской стороны. Они по своей доброй воле приезжают к нам и помогают нам в лечении этих пациентов. Это взаимовыгодно и для них, и взаимовыгодно для нас, для повышения нашего статуса и для усовершенствования и прогрессирования самой украинской медицины. Имеет смысл вкладывать деньги в лечение на территории Украины. Спасибо.
Дуже дякую вам, друзі, за те, що ви робите. І сподіваємось, чекаємо на вас у нас по закінченні другої місії. Сподіваюсь, на цьому тижні, щоб ви, можливо, розповіли про результати і про наступні плани. Дуже дякую вам.
Дякую.
Колеги, я нагадую, що наш наступний брифінг о 10:45.